Без музичного супроводу та концертів. Так цього року 12-13 липня пройде Петрівський ярмарок в Чернівцях. Основним гаслом події стане благодійність, повідомили в ратуші. На території проведення ярмарку розмістять 6 скриньок для благодійних пожертв. Зміни є і щодо місць проведення ярмарку. Згідно з розпорядженням міського голови, основна торгівля розгорнеться довкола центрального парку імені Тараса Шевченка. На прилеглих вулицях по периметру розмістяться банківська і страхова сфери. З боку головної будуть промислові товари та будівельна сфера. На Садовій торгуватимуть продуктами харчування і бджільництва. Поблизу стадіону «Bukovina» буде автосалон. Всередині самого парку торгівля не вестиметься. Містечко майстрів працюватиме на Турецькій площі. Підприємці з різних міст розмістяться на Соборній площі. На вулиці Ольги Кобилянської представлять книжкову продукцію та проведуть дитячий благодійний аукціон. В міській раді кажуть, вже є чимало заяв від підприємців з усієї країни на участь у Петрівському ярмарку.
Люди вже привикли, люди чекають цього, люди хочуть реалізуватися, показати себе, заявити про себе. На сьогоднішній день у нас є 186 заяв, які озвучила на ранок сьогоднішнього дня. В минулому році це було десь порядка 150 заяв. Є і Донецька область, є і Херсонська область, і Миколаївська область, і Центральні області, і Кіровоградська, Полтавська. Уже от в цьому переліку 20 областей разом з Чернівецькою областю.